Мам. А це Вітоля. Мам, це Вітоля.
Друзі, всім привіт із Карпат! Розпочинаю своє відео із ось такого виступу, який нещодавно був у нас у школі, в якому приймали участь мої діти. Ну і, відповідно, я була присутня. Не тільки я, мій хвостик Софійка також була зі мною, але, правда, я можу сидіти на всьому виступу від початку до кінця і просто дивитися, а вона так не може. Вона тільки подивилася трошечки, коли виступав Андрійко, коли виступала Софійка, оскільки це виступали всі учні з дев'ятого по перший клас, чи з першого по дев'ятий. Кожен мав по одній колядочці, і виступ ось такий був збірний. Ну, а Софійка не може дивитися, вона не може всидіти на місці, тому ми пішли <laughs> мандрувати по всій школі. Всі сходи обходили і ось тако зупинилися в класі, Софія там малювала, а я ось в такому режимі дослуховувала виступ вже весь до кінця. Бачите, я попереднє відео знімала, в нас був сніг, зима-зима, а тепер тече струмок, падає дощ, двірники працюють, виступ у нас закінчився. Ми свою старшу дочку, яка через виступ не встигла на автобус, зараз відвозили на тренування. Вона пішла на теквондо, а я ще скористалася тим часом, купила деякі продукти і зараз повертаємося додому. У нас такий туман, вже так на вулиці похмуро. І я думаю, що приїду додому і дуже багато чого зроблю. Але так вийшло, що Софія моя проплакала цілий вечір, не хотіла нічого вона давати мені робити. Розбираю я покупки, купила я яйця, накупляла макаронів, бачите, також тут в мене є твердий сир, купляла масло, і лавровий лист купляла, купляла і сир твердий, інакший, голландський. Також Тут в мене є і вермішель, також сирки, розпушувач до тіста, ванільний цукор, лаврові листи. Тут я купляла кешю, я вже готувала навіть з ним тортик, сушений часник, шоколадки, булгур, десерти. Були три став один, також вершки десять відсотків, вершки для випічки тридцять шість відсотків. Тут у нас далі насмарк ніяк не проходить, то капельки для носа, зубна паста, шампунь, серветки, засіб для труб, також йодована сіль, було ще там куряче філе. Ось такі покупки у мене були з вечора, а зараз уже в нас ранок і у нас засніжило. Так як я і думала, з тих всіх планів, які в мене були на вечір, нічого не вийшло взагалі, тому що, як я вже казала, Софія просто нічого мені не давала робити, просто проходила і проплакала, і мусила бути біля неї, з нею, і то вже була взагалі не робота. Сьогодні, після дощів, коли зранку відкрили очі, то знову побачили сніг, потішилися трошки тому снігові, діти порозходилися до школи, хто куди розійшовся, залишилася тільки я і Софія, і зараз ми готуємо обід. На обід ми готуємо із Софійкою відбивні. Для цього я взяла куряче філе, обрізаю всі шкірки, лишній жир і просто нарізаю на шматки. Усі шматочки гарненько відбиваю дрібним молоточком, з однієї сторони, з іншої, і ось так я готую відбивні. Відчуває моє серце, що я вже буду це робити не сама, так, в принципі, <laughs> правильно відчувало, тому що в мене вже тут є помічниця, раз по шматку, раз по пальцю, і вона мені допомагає відбивати відбивні. Ну, але, щоби не відбивати якось її бажання потім мені допомагати, приходиться з нею миритися і приходиться давати їй робити то, що вона хоче. Тому вона зараз займається відбивними. Як робить, так робить. Це зазвичай матерів може дуже сильно дратувати, тому що відбивні, от, наприклад, набагато швидше зробити, та будь-яку роботу набагато швидше зробити самому. Коли ти робиш сам, тобі ніхто не заважає, а тут приходиться з кимось це робити, воно все дуже-дуже сильно уповільнює процес.
Але я віддала Софії молоток, вона собі там стукає, я тим часом попросила її, щоб я набила стільки відбивних, щоб я могла закласти тарілочку і могла їх просто натерти цибулею, поки вона буде бавитися уже <laughs> наступною порцією там їх відбивати. Тому так ми домовилися, і бачите, вона стукає відбивні, відбиває, а я натираю е- відбивні цибулькою і просто солю їх зверху сіллю.
І на цьому вся маринація моїх відбивних закінчується.
Як бачите, також відварюю картопельку. Поки це все відбувається, ми з Софією ще встигаємо роздивлятися пташок у віконечку, як падає сніг, потеревенити встигаємо. Ну, а зараз ще хочемо приготувати тісто для піци.
Тісто насправді для піци я готую завжди дуже просто. Для цього я беру
воду, сіль, цукор, дріжджі, олію. Гарненько це все розмиваю на в тепленькій водичці, потім додаю борошно і замішую тісто. Так я готую піцу вже дуже багато років підряд, ніяких інших рецептів не вишуковую. Тісто замішую рідке, потім вимішую його добре у олії, і краще, ніж давати лишнє борошно, краще вимісити тісто із олією. Так я роблю і на піцу, так я роблю і на якісь пиріжки, пампушки. І завжди виходить смачно, тісто виходить пористе і досить таке смачне. Беру коврик для вимішування, на нього викладаю тісто, гарнесенько в олії його розтягаю ось так на олії і складаю такий конвертик. Знизу дуже добре защіпую і прикриваю будь-якою мискою, тою, в якій я вимішувала, і нехай тісто підростає. Поки воно підростає, я вже тоді займаюся знову відбивним. Вимакую їх добре у борошні. Борошно я не підсолюю ні нічого. В мене підсолені відбивні. Я з двох боків вимакую, заладжую ось так яєчка, вже в яйце я додаю сіль, перець, можна ще якусь приправу і гарнесенько вимакую відбивні і ось так обсмажую на сковорідці з обидвох сторін до золотистого кольору. Звичайно, у нас виходить по-різному з Софією, ну але стараюся, щоб не до дуже чорного, а до золотистого. Картоплю перетворила на пюре. І можна сказати, що основна маса обіду в нас вже готова. Тим часом і підійшло тісто, яке я готувала для піци, тому зараз буду займатися саме ним, оскільки я пообіцяла дітям, що поки вони прийдуть зі школи, то приготую їм смачну гарячу піцу. Тісто знову гарненько підминаю, роблю з нього таку кульку, розділяю на чотири частинки, оскільки в мене порція тут розрахована на чотири піци. Колись я попередньо готувала коржі, я їх пропікала і тоді вже викладала на них всі інгредієнти, робила піцу. Зараз я ж беру ось так пергаментний папір, гарнесенько розтягую на ньому тісто. Так робити можна на добре з такому силіконізованому папері, бо якщо зробити на звичайному, то тісто може не відстати. Краще тоді добре змастити олією папір. Додаю майонез, додаю кетчуп, гарнесенько все це розтираю і просто зверху викладаю начинку, яка є. Я ніякої такої дуже оригінальної піци <laughs> сьогодні не готувала. Для начинки в мене буде просто ковбаса і просто сир.
Натираю ось так зверху.
Перший шар теж сиром, потім викладаю шматочки ковбаски, будь-якої, яка є в хаті, знову затираю все сиром і відправляю у духовку випікатися. Випікається дуже швидко, хвилин п'ятнадцять, тісто тоненьке і піца вже є готова. І хочу сказати, що день далі був зовсім непродуктивним. Від обіду і до вечора в нас почалися сильні вітри. Я знімала зранку, то де-не-де було тільки припорошено снігом, а зараз місцями теж, але місцями сніг у коліно. І нічого цікавого ми взагалі не робили і не хотілося. Занесли дров, палили котел, щоб в хаті було тепло, і просто цей день прогайнували. Ось так від обіду до вечора. Деколи буває дійсно, що людина нічого не хоче робити. На такій лінивій ноті з вами буду прощатися. Надіюся, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все в нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!